Стівен Кінг. Протистояння. Розділ тридцять дев'ятий. Ллойд Генрейд стояв навколішках. Він мугикав під ніс і шкірився в усмішці. Інколи забував, що наспівував. Тоді усмішка гасла, і він плакав, доки не забував про сльози і не починав мугикати знову. Наспівував він перегони в табірному містечку. Подеколи замість простого мугикання з придихом шепотів «ду-да, ду-да». За винятком плачу, мугикання, періодичного «ду-да» і скрипу ніжки від койки, в крилі Ллойда стояла цілковита тиша. Ніжкою він намагався перевернути тіло треска, щоби можна було схопити його за ногу. Будь ласка, офіціанте, принесіть мені ще капустяного салату та ще одну ніжку. Ллойд мав вигляд людини, яка сіла на виснажливу, жорстку дієту. Тюремна роба висіла на ньому, наче вітрило без вітру. Востаннє їжу приносили вісім днів тому. Шкіра щільно обтисла Ллойдове обличчя, виділивши кожнісінький вигин черепа. Очі сяяли та блищали. Губи всохли, відкривши зуби. У Ллойда почали випадати пасма волосся, і він мав химерний, рябий вигляд, скидався на божевільного. «Ду-да, ду-да», – шепотів Ллойд, возячись із ніжкою. Дуже давно він загадувався, навіщо роздер пальці, намагаючись її відкрутити. Дуже давно він гадав, ніби знає, що таке справжній голод. Та те, що він знав раніше, порівняно з теперішнім, здавалося лише натяком на апетит. Катайся всю ніч, катайся весь день, ду-да. Ніжка зачепилася за край кухолоща, а тоді відчепилася. Ллойд звісив голову і заревів, як дитина. Позаду нього лежав недбало пожбурений у куток скелет щура, якого він убив п'ять днів тому, двадцять дев'ятого червня. Рожевий хвіст щура й досі кріпився до кісток. Кілька разів Ллойд намагався його розжувати, та він виявився зажорстким. Попри всю його бережливість, скінчилася вода в унітазі. У камері стояв запах сечі, малу потребу він справляв у коридор, щоб не бруднити запас води. Звільняти кишки потреби не виникало, і, беручи до уваги його мізерний раціон, це було цілком зрозуміло. Заначку він з'їв надто швидко, тепер Ллойд це знав. Він гадав, що хтось прийде, йому просто не вірилося. Ллойд не хотів їсти треска. Сама думка про це була жахливою. Минулого вечора він прибив ляпанцем таргана та з'їв його живцем. Перш ніж перекусити комаху навпіл, Ллойд почув, як вона навіжено ганяє його ротом. Насправді смакувало не так уже й погано, краще від щурятини.
Ні, йому не хотілося їсти треска, йому не хотілося ставати канібалом. Зробить так, як зі щуром. Він підтягне треска ближче, про всяк випадок, просто про всяк випадок. Ллойд десь чув, що людина може чимало прожити на самій воді. З водою кепсько, та зараз краще про це не думати, не думати, не думати. Ллойд не хотів помирати, не хотів сконати від голоду, у ньому кипіло забагато ненависті. Ненависть нагромадилася за останні три дні і зростала разом із голодом. Ллойд гадав, що коли його мертвий кролик міг думати, він зненавидів свого хазяїна. Останнім часом він багато спав, його завжди мучили жахіття про домашнього улюбленця. Тільце роздуте, хутро збилося в ковтуни, в очицях кишать опариші, а найгірше – закривавлені лапки, він прокидався і ошелешено витріщався на власні пальці. Ллойдова ненависть згустилася навколо просто таки імажистського образу, і тим образом був ключ. Ллойда замкнули, дуже давно йому це здавалося правильним, він був із когорти покидьків. Ну, справжнім покидьком він не був, справжнім покидьком був Бац, без Баца Ллойд спромігся б лише на якусь дрібну херню. Однак частина провини лежала і на ньому. Був розкішний Джордж у Лас-Вегасі та ще троє в білому Континенталі, і якщо він теж забруднився, то дупу йому недарма припекли. Ллойд вважав, що заслужив трохи посидіти. На таке добровільно не йдуть, та якби застукали на гарячому, могли і свинцем нагодувати. Як він сказав адвокатові, на його думку, за участь у триштатному побоїщі йому мали б дати років двадцять, а не садити на електричний стілець. Господи, та ви що? Сама думка про Ллойда Генрейда верхи на блискавці була якимсь, якимсь божевіллям. Та в них був ключ, ось у чому справа. Вони могли закрити тебе і робити з тобою все, що заманеться. За останні три дні у Ллойда почало з'являтися примарне уявлення щодо символічної, магічної сили ключа. Ключем винагороджували тих, хто грав за правилами. Порушиш їх і тебе замкнуть. Це як картка «Сідайте у в'язницю» в монополії. Не пропускайте ходів, не беріть двісті доларів. Власники ключа отримують певні переваги. Вони можуть забрати в тебе десять, двадцять або й сорок років. Вони можуть найняти когось на кшталт Мезерса і тебе відлупцюють, а за допомогою електричного стільця можуть навіть життя висмоктати. Та володіння ключем не дає їм права йти геть, полишивши тебе вмирати з голоду, не дає права змушувати тебе їсти мертвого щура і гризти сухий чохол із твого матраца, не дає їм права лишати тебе в такій скруті, що можеш зжерти навіть мерця з сусідньої камери, аби тільки вижити. Тобто, якщо до нього дотягнешся, ду-да, ду-да.
З людьми так не поводяться, навіть володіння ключем цього не дозволяє. Вони полишили його вмирати жахливою голодною смертю, хоча могли й випустити. Він не скажений пес у людській подобі і не вбивав кожного стрічного, байдуже, що писали в газетах. До зустрічі з Бацом найгіршим, у що він встрягав, була лише дрібна херня. Тож його сповнювала ненависть, і вона наказувала йому жити далі, або ж бодай спробувати. Спершу Ллойдові здавалося, що ненависть і воля до життя марні, бо всіх володарів ключа скосив грип. Вони опинилися поза досяжністю його помсти, а тоді разом із голодом у ньому почала зростати впевненість, що їх грип не вбив. Хвороба вбиватиме лише невдах, таких як він. Вона вб'є Мезерса та нештопаного Гандона, який купив його пачкою цигарок, бо у Гандона був ключ. Вона не вб'є губернатора чи начальника тюрми. Вочевидь, охоронець, який сказав, що начальник захворів, нахабно збрехав. Вона не вб'є інспекторів з нагляду за достроково звільненими в'язнями, окружних шерифів чи агентів Ф Б Р. Грип не чіпатиме тих, хто має ключ. Він не посміє, на відміну від Ллойда, якщо він вибереться, зачепить їх як слід. Ніжка від койки зачепилася за трескову холошу. «Давай», – зашепотів Ллойд. «Ну ж бо, іди сюди, дівчата, співайте сю пісню. Весь ду-да день». Задубіле трескове тіло повільно посунулося до нього. Жоден рибалка не водив рибу так обережно і завзято, як Ллойд треска. Штанина порвалася, і Ллойдові довелося чіплятися за інше місце. Нарешті нога опинилася досить близько, щоб можна було просунути руку крізь грати і схопити її, якщо захочеться. «Нічого особистого», – прошепотів Ллойд до треска. Він торкнувся його ноги, погладив її. «Нічого особистого, старий, не буду я тебе жумрати, якщо не притисне». Він навіть не усвідомлював, що стікає слиною. Сонце згасло, лишивши по собі попільні сутінки, і коли Ллойд уперше почув той далекий химерний звук, метал стугонів об метал, він подумав, що йому наснилося. Сон і реальність стали для нього дуже схожими, він перетинав їхню межу і майже не помічав. А тоді пролунав голос, і Ллойда немов спружинило, він рвучко сів на койці, широко розчахнувши вогняні очі, що палали на його виснаженому обличчі. З бозна якої відстані чувся голос, либонь із самого адміністративного крила. Він прокотився сходовими маршами і коридорами, які з'єднували кімнати для відвідувачів із центральним тюремним корпусом, де сидів наш герой, спокійно прошмигнув між ґрат і потрапив до Ллойдових вух. «Агов! Є хто вдома?»
На диво, першою його думкою було «мовчи, може він сам забереться». Агов, хазяї! Раз і два. Окей, я пішов, тільки обтупаю попіл Фенікса з чобіт. Ці слова розвіяли Ллойдів параліч. Він скочив із койки, схопив ніжку і навіжено загамселив по гратах. Вібрація сіпала металом і тремтіла в кістках його кулака. «Ні!» – загорлав Ллойд. «Ні! Не йдіть, будь ласка, не йдіть!» Цього разу голос пролунав уже ближче, десь зі сходів між адміністративним поверхом і в'язничними камерами. «Ми ж любимо тебе так, що ладні з'їсти. І йой, у когось такий голодний голос». За словами почувся слабкий здушений сміх. Ллойд впустив ніжку на підлогу та припав руками до загратованих дверей камери. Тепер він чув розмірені кроки з темряви коридору, що вів до його корпусу. Ллойдові хотілося розревтися від полегкості, врешті-решт його врятовано. Та в серці сиділа не радість, а страх, і то такий сильний, аж він пожалкував, що не змовчав. Що не змовчав? Та господи, що може бути гіршим від голодної смерті? Від думки про голод він згадав про сусіда. Треск лежав на спині, окреслений попільними сутінками, і Ллойд помітив, що в здерев'янілій нозі трупа, яку він затягнув до своєї камери, не стало чималого шматка, м'ясистого шматка. На гомілці виднілися сліди від укусів. Ллойд знав, чиї зуби лишили ті відмітини, та майже не пам'ятав, як поласував тресковим філе. Попри розмиті спогади, його скрутило від огиди, вини і жаху. Він кинувся до ноги треска і заштовхав її назад. Ллойд глянув через плече, аби пересвідчитися, що власник голосу ще не з'явився. А тоді притиснувся до грат і спустив холошу, щоб приховати укуси. Звісно ж, можна було і не поспішати. Загратовані ворота до корпусу стояли зачинені, а без струму кнопка не спрацює. Тому рятівникові доведеться повернутися і пошукати ключ. Йому б довелося. Загув електромотор, що відмикав ворота. Від несподіванки Ллойд аж крекнув. Навколишня тиша лише підкреслювала той звук, який обірвався знайомим клац-бах. То ворота відчинилися і заклацнулись у такому положенні. А тоді кроки ритмічно застукали центральним проходом. Щойно Ллойд привів треска в порядок, він повернувся до дверей та, почувши той глухий стук, мимохідь відступив на два кроки. Його погляд опустився до підлоги по той бік ґрат, він побачив пару запелюжених ковбойських чобіт із гострими носаками і стоптаними підборами, і його першою думкою було те, що і Бац носив таку ж пару взуття.
Чоботи спинилися навпроти його камери. Ллойд повільно підводив голову, вбираючи очима линялі джинси, що закривали халяви чобіт, шкіряний пояс із латунною пряжкою, усілякі астрологічні знаки в оточенні двох концентричних кіл, джинсову куртку та два значки, пришпилені до нагрудних кишень, жовтий смайлик і мертва свиня з написом «Як там ваша свининка». Тієї ж миті, як його погляд неохоче доповз до багряного, налитого кров'ю обличчя Рендала Флеґґа, той крикнув «Бу!». Вигук пролетів мертвим корпусом, а тоді помчав назад. Ллойд заверещав, зачепився об свою ж ногу, впав і заплакав. «Усе гаразд», – утішав його Флеґ. «Ну, мужик, усе гаразд, зовсім усе». «Ви мене випустите, будь ласка, випустіть. Я не хочу сконати, як мій кролик, не хочу так здохнути, це нечесно. Якби не Бац, я б лише дрібним лайном бавився. Будь ласка, випустіть. Містере, я все зроблю», – рюмсав Ллойд. «Бідолашний, ти схожий на ходячу рекламу літньої відпустки в Дахау». Попри співчутливий тон голосу Флега, Ллойд не міг звести погляд вище за коліна прибульця. Ще раз погляне в те обличчя й одразу ж сконає. То був лик самого диявола. «Будь ласка», – пробелькотів Ллойд, – «прошу, випустіть мене, я вмираю з голоду». «І скільки ж ти тут маринуєшся, друже мій?» «Не знаю», – сказав Ллойд, витираючи сльози. «Уже довго». «Як же ти ще не помер?» Ллойд зібрав докупи залишки розуму. «Я знав, що так буде», – звернувся він до блакитних джинсів. «Приберіг трохи їжі. Ось так». «А ти, бува, не підгамав отого гарного парубка із сусідньої камери?» «Що?» – каркнув Ллойд. «Що? Ні, господи милосердний. Що ви про мене думаєте, містере, містере, прошу». Його ліва нога, здається, трохи тоншою. Лише тому й питаю, любий друже. «Нічого про це не знаю», – прошепотів Ллойд. Його всього трусило. «А як щодо братика Щурика? Як смакувало?» Ллойд затулився руками і нічого не сказав. «Як тебе звати?» Він спробував відповісти, та з губ зірвався лише стогін. «Як тебе звати, солдате?» «Ллойд Генрейд». Він хотів іще щось сказати, та в голові все хаотично кружляло. Коли адвокат сказав Ллойдові, що його можуть посадити на електричний стілець, він злякався, та зовсім не так. Так він іще ніколи не боявся. «Це все Бац!» – закричав він. «Тут мав би сидіти Бац, не я!» «Ллойде, поглянь на мене». «Ні», – прошепотів Ллойд. Його очі дико забігали. «Чому ж ні?» «Бо...» «Ну-ну».
Бо гадаю, що вас тут немає, прошепотів Ллойд. А якщо є, містере, якщо ви справжній, то ви сам диявол. Ллойде, поглянь на мене. Ллойд безпорадно звів очі до темного вишкіреного обличчя, що висіло за перехрещеними прутами. Прибулець щось тримав біля правого ока. Від вигляду того предмета Ллойда кидало то в жар, то в холод. Воно скидалося на чорний камінь, та такий темний, наче його зі смоли відлили. По центру його перекреслювало червоне включення, і Ллойдові воно скидалося на жаске напіврозплющене око, що пронизувало його кривавим поглядом. А тоді Флеґ ледь провернув камінець, і червоний дефект став схожим на ключ. Флеґ покрутив його у пальцях туди-сюди. Ось ключ, а ось уже й око. То ключ, то око. Принесла кави, принесла чай, принесла все, чорт, майже все, крім як від камери ключ. Правда, Ллойде? А тож, прохрипів той, не зводячи очей із темного камінця. Флеґ почав перекочувати його у пальцях, наче фокусник. Так от, ти в нас чоловік, який мав би знатися на вартості гарного ключа, сказав він, стиснув кулак, і камінчик з'явився вже в лівиці та знову почав ходити по пальцях. Я навіть не сумніваюся, бо призначення ключа відмикати двері. Ллойде, невже в житті є щось важливіше від відмикання дверей? Містере, я зголоднів, страшенно. Ясна річ. Незнайомець співчутливо наморщив лоба, та він так перестарався, що обличчя перетворилося на гротескну маску. Господи правий, у щурі ж нема чого їсти. От послухай, чим я обідав. Ростбіф із кров'ю, віденська булочка, трохи цибульки, зверху ще й пряної гірчички Галденс, отакий собі сендвіч зробив. Непогано, еге ж? Ллойд закивав, а з його блискучих очей точилися сльози. На додачу похрумав домашньої картопельки, запив усе шоколадним молоком, а на десерт свята срака, та тобі ж боляче слухати. От я негідник, батогом мене батогом. Вибач, зараз я тебе випущу і ми підемо вечеряти, окей? Ллойд був такий вражений, що навіть кивнути не міг. Він уже був вирішив, що чоловік із ключем справді диявол, чи радше видіння, яке бовванітиме за ґратами і весело торочитиме про Бога, Ісуса, пряну гірчицю Галденс та вироблятиме фокуси з каменем, доки Ллойд не впаде мертвим. Та наразі співчуття незнайомця здавалося справжнім, і, судячи з голосу, йому було дійсно соромно. Чорний камінь знову зник у кулаку. А коли пальці розтиснулися, зачудований Ллойд побачив, що на долоні відвідувача з'явився плаский срібний ключ із візерунчастою ручкою. «Боже милосердний», – прокаркав Ллойд.
Сподобалося? Задоволено спитав темний чоловік. Мене цієї витівки навчила одна лялечка з масажного салону в Сікокесі, штат Нью-Джерсі. Сікокес – світова столиця свиноферм. Він нагнувся та встромив ключ у замок, і це було дивно, бо якщо Ллойдові не зраджувала пам'ять, а наразі вона трохи кульгала, замки тутешніх камер працювали на електроніці та не мали шпарин для ключів. Однак він не сумнівався, що срібний ключ спрацює. Флег вставив його як слід, а тоді зупинився, поглянув на в'язня і хитро всміхнувся. Ллойд знову відчув, як його вхопив відчай, з ним лише бавилися. Здається, я не відрекомендувався. Флег, ось моє прізвище, з подвійним «г». Радий знайомству. Навзаєм. Ллойде, я щойно подумав, що перш ніж я відімкну камеру і поведу тебе на вечерю, нам варто дещо прояснити. А вже ж, продеренчав Ллойд і знову заплакав. Ллойде, я хочу призначити тебе своєю правою рукою. Посадовлю тебе поряд зі святим Петром. Щойно відімкну двері, вручу тобі ключі до царства, просто в руки покладу. Ну і пропозиція, ага. Ага, прошепотів Ллойд. Йому знову ставало страшно. Уже майже зовсім стемніло. Флег скидався на темний силует, та очі його не зникали. Вони немов світилися в темряві, як очі рисі. Одне лівіше від прута, який упирався в замок, а друге правіше. Ллойда вхопив жах, та до нього домішалося ще дещо. Релігійний екстаз. Щастя. Щастя від того, що його обрано. Відчуття того, що він пробився кудись. Ти б не хотів поквитатися з людьми, які тебе тут лишили, гм? Ще й як, сказав Ллойд, одразу ж забувши про переляк. Його поглинув голодний жилавий гнів. А як щодо всіх інших, які б учинили так само? І таких людей чимало, цілий клас, правда? Такі, як ти, для них просто сміття, бо вони ж вище, гадають, що подібні до тебе не мають права на життя. Сто відсотків, озвався Ллойд. Зненацька його голод змінила геть інша жага, так само, як чорний камінь перетворився на срібний ключ. Сказавши лише кілька речень, цей чоловік висловив усі його почуття. Він хотів поквитатися не лише з охоронцем Шоклі, бо той придверник не головний. Так, Шоклі мав ключ, це точно, та виготовив його не він. Йому хтось його дав, певне, начальник тюрми, та й він ключа не робив. Ллойд прагнув знайти майстрів із ковалями. Вони матимуть імунітет проти грипу, і от до них у нього є кілька запитань. О, так, кілька гарних запитань.
Знаєш, що про них сказано у Біблії? Тихо спитав Флег. Там сказано, що принижені будуть ті, хто підносить себе, і впадуть владики, і зламаються непокірні. А чув, що написано про таких, як ти, Ллойде? Благословенні смиренні, бо вони успадкують землю, благословенні вбогі духом, бо вони побачать Бога. Ллойд кивав, кивав і плакав. На мить йому здалося, що над головою Флега з'явилася сліпуча вогняна корона. Не відведеш погляду, і очі зотліють просто в орбітах. Та наступної миті вона зникла, якщо взагалі була. Певне, йому привиділося, бо перед очима навіть плям не лишилося. Звісно, ти не Ейнштейн, однак будеш першим, вів далі Флег. І чуйка підказує, що ти надійний. Ллойде, ми з тобою далеко підемо. Для таких, як ми, настали гарні часи, для нас усе тільки починається. Мені потрібне лише твоє слово. Слово? Слово, що ми триматимемося разом, ти і я, не зрікатися. На варті не спати. Дуже скоро з'являться й інші, вони вже в дорозі, їдуть на захід, та поки що є тільки ти. Ти мені обіцянку, а я тобі ключ. Я обіцяю, сказав Ллойд, і слова немов зависли, химерно завібрували в повітрі. Схиливши голову набік, він дослухався до того коливання і майже бачив ті два слова у повітрі. Вони тьмяно світилися, наче полярне сяйво в очах мерця. А тоді почулося, як провернулися механізми в замку, і Ллойд забув про те видиво. Наступної миті замкова коробка впала до ніг Флега. З її шпарин сочився дим. Ллойде, ти вільний. Виходь! Не вірячи власним очам, Ллойд торкнувся ґрат. Сторожко ніби боявся впектися, і вони дійсно здавалися теплими. Та він штовхнув їх, і вони легко і беззвучно від'їхали вбік. Він втупився у вогненні очі свого рятівника. Йому щось вклали до рук. То був ключ. Тепер він твій, Ллойде. Мій? Флег схопив його пальці, зімкнув їх на ключі, і Ллойд відчув, як предмет заворушився в руці, як мінявся в його кулаці. З нього вирвався хрипкий крик, пальці розчахнулися, ключ зник. Натомість на долоні лежав чорний камінь із червоним вкрапленням. Він подивився на предмет зачудованими очима, повернув так і сяк. Червоне вкраплення скидалося то на ключ, то на череп, то знову ставало кривавим напіврозплющеним оком. «Мій», – відповів Ллойд на власне запитання. Цього разу він зімкнув кулак без сторонньої допомоги та люто стиснув камінець. «То як щодо вечері?» – спитав Флег. «Сьогодні ще чимало треба проїхати». «Вечеря», – озвався Ллойд. «Чудово». «Нам треба стільки всього зробити», – усміхався Флег. «Тож мчатимемо стрімко».
Разом вони рушили до сходів, лишивши позаду камери з мерцями. Ллойд ледве ступав. Він зашпортнувся, та Флеґ підхопив його під лікоть і поставив на ноги. Ллойд поглянув у його щасливе вишкірене обличчя і відчув дещо більше, ніж вдячність. У його очах світилася ніби любов.